Бачите, як мене музика довела до сліз. Друзі, всім привіт! Це вже моє третє відео, де я щось готую. Сьогодні я буду готувати біляші. Я вже приготував рецепт біляшів ось тут в мене на комп'ютері, на ноутбуці. Тому буду підглядати, бо я ще жодного разу не робив тісто саме на біляші. Я спочатку думав використати тісто те, яке я зазвичай використовую на пиріжки, там з начинкою якоюсь, да? Але ChatGPT сказав, що це не дуже гарна ідея, бо тоді сире м'ясо буде довше прожарюватися, бо тісто на біляші, воно трошки інакше, воно повинно бути більш пухким, більш таким легким, да? Тому не треба додавати там кефір, що там молоко, вершкове масло, як зазвичай додають на пиріжки. Ну окей. І тут рецепт тіста, він взагалі він максимально простий. Тут тільки потрібне борошно, тепла вода, дріжджі, цукор, сіль і олія, звичайно. Все. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. Можливо, вам воно теж буде корисно, ви цей рецепт десь собі збережете і спробуєте теж зробити вдома біляші і поласувати своїх рідних та близьких. Перше, що мені треба зробити, це відміряти, як рецепт каже, 270 мл води. От зараз я це і зроблю. Ну, коротше, стакан води. І треба його трошечки підігріти, але щоб воно не було гарячим. Все, нагрів воду, вливаємо в миску. Сподіваюся, не перегрів. Та ні, не перегрів. Оскільки в мене буде 500 грамів борошна, то відповідно в магазинах вже продають упаковочку дрожжів, і де написано, наприклад, на 500 грамів борошна ось ця вся пачка. Тому я всю цю пачку зараз додам до води. Так. Тепер треба трошечки цукру. Десь одну столову ложку цукру.
Є. І все перемішали. І залишаємо цю опару, щоб вона підійшла. Все. Так, друзі, дрожжі вже піднялися. А це означає, що ми можемо продовжувати з процесом замішування тіста. І тому я зараз що зроблю? Додам буквально чайну ложку солі. Звичайна сіль, яка у вас там є. Є. І. 2 столові ложки соняшникової олії. Є. І це означає, що можна вже потихеньку додавати борошно. Є. Це можна прибрати. Так. І зараз буде трошечки шумно, бо в мене тут є мій чудо-міксер, який дуже добре вимішує тісто. Прям дуже добре. Все, тісто вимішав. Трошечки все розлетілося по кухні, але нічого. Вийшла ось така кулечка. Я її зараз формую. Все. Кладемо, і воно повинно збільшитися, ну, принаймні хоча б в 2 рази. Ну, треба в тепле місце. Я зазвичай просто вмикаю духову піч на 35-40 градусів і на годинку-півтори залишаю, воно добре піднімається. Так що через півтори години почнемо формувати наші біляші. Так, друзі, поки тісто підходить, треба зайнятися фаршем. Нам треба, ось в мисці в мене вже є 500 грам свиного фаршу.
Далі мені треба почистити дві цибулини. Або одну велику, або дві отакі, як в мене, середні. Але цибуля, я читав, що це обов'язковий інгредієнт фаршу на біляші. Тепер, друзі, що треба зробити? Цю цибулю треба мілко-мілко нарізати саме ножичком. Поняли? Не в блендер, не через м'ясорубку, а міленечко так нарізати. Бо в такому випадку цибуля нам дасть сок і потрібну текстуру для фаршу. Зрозуміли? Ой. Аж до сліз. Фу, Боже. Нарізав міленько цибулю. Зараз ми її будемо додавати до нашої каструльки з фаршем. За бажанням можна ще додати буквально один зубчик чеснику. Бачите, як мене музика довела до сліз. Тепер треба додати пів чайної ложки солі. Потім перцю. І саме головне 120 мл холодної чистої води. Є. Тепер що ми робимо? Треба 3-4 хвилинки вимішати все це руками. Фарш на біляші не треба додавати жодних яєць, жодних паніровочних сухарів, розмокшого хлібу в молоці. Не треба, бо тоді ваші біляші не будуть соковиті. Все, вимішали і в холодильник на 20-30 хвилин. Друзі, тісто підійшло. Дивіться, яке. Зараз я камеру розверну, щоб показувати вам процес виготовлення біляшів. Отже, що мені треба зробити? Мені треба ось це тісто Вивалити. Не змішувати заново, не треба. Так, присиплю трошки мукою. Я його не перемішую заново, нічого не роблю. Мені просто треба розділити цей клубочок на 12 шматочків таких, сформувати такі кружочки. І ці шматочки повинні бути десь по 60 грам. Приблизно ось такі кульки. Ну що, друзі, настав час формувати наші біляші. Тому пробуємо, що зараз вийде. Я їх в перший раз в житті ліплю, тому не знаю. Так що, якщо що, якщо якісь там хазяйки, господині, не судіть. Трошечки так втомився, чесно кажучи, бо возився. Але мені здається, це того вартує. Серветочкою. Тісто таке пухке получилося. Нічого не сире, щоб не казали, що сире.
Дуже добре пропеклося. Бачите? І тоненьке тісто вийшло. Біляш чистого рода. Смакота, чесно. В цілому десь 2 години роботи. Навіть менше. Не можу зупинитися, чесно. Найнелюбіміша частина — це прибирати ось це все. Блін, м'ясо впало. Була б собака, дав би собаці. Собаки нема. Коту не можна. Отак от, друзі. Так що, дякую, що дивилися. Дякую за лайки, коментарі, підписки. Буде ще багато цікавого. Сподіваюсь, що цікавого. Тому до наступного відео.